Сторінка 197, параграф 49. Взаємозв'язки в лісі і парку, організми луків і городу, взаємозв'язки між ними і довкіллям. У цьому параграфі ви дізнаєтесь, чим відрізняються лісові і паркові системи, про взаємозв'язки між організмами лісу, про степову природну зону України, лісові системи світу і України. Лісові системи світу налічують велику кількість дерев, чагарників, ліан, під наметом яких проростають трав'янисті рослини, мохи, лишайники, плауни, хвощі, папороті, гриби. У кронах дерев і чагарників мешкають тварини, а лісова підстилка – багаторічне накопичення опалого листя, багата на безхребетні та мікроорганізми. Найбільші лісові маси України зосереджені на Поліссі, у лісостепу, Карпатах і Гірському Криму. Паркові системи. На відміну від лісу, парк – це штучна система, частково або повністю створена людиною. Здавна люди створили парки для демонстрації видів рослин, не характерних для певної кліматичної зони. Сьогодні паркові території – це справжні витвори мистецтва, де поєднуються архітектура, квітникарство і дерева, перетворені на чудернацькі фігури. Степова зона України. Значна площа України розташована в степовій природній зоні. Для цього найбільшого за площею рівнинного природного комплексу характерною є злакова рослинність. Луки в них здебільшого прилягають до заплав річок, де є достатня кількість вологи. Луки – це природні ділянки суходолу з переважанням багаторічних трав, що мають достатньо вологи, зазвичай використовуються як пасовища та сіножаті. Сьогодні степи значно змінені людиною і перетворені на сільськогосподарські угіддя. Порівняно з природними степами, орні землі збіднені, бо на значних площах вирощують конкретний вид культури. Підсумки параграф. Лісові, лукові системи багаті на різноманітні форми життя. Лісова підстилка – це багатошарова товща опалого листя, де проживає велика різноманітність безхребетних. Парки – це частково або повністю створене людиною середовище, де поєднуються архітектурні, водні, ландшафтні об'єкти. Степова зона України – це луки із багаторічними травами, які переважно розорані з метою вирощування сільськогосподарських рослин. Рослинний світ полів одноманітний.